Так, поломився замок п'ятої двері. От номер замка. Skoda Yeti, Туран, Тігуан, Туарег, Ауді. Ну, коротше, у цих ваговських машинах. Шестерня, коли вращається, рухає цю детальку, а вона вже нажимає рычаг, який відкриває двері. От вона і поламалася. Вот її код, ця шестерня, можете її заказати по цьому коду. Так, щоб розібрати, достати шестерню, треба зняти моторчик. Тут є така пластина, ця пластинка тримає. От знімати треба там та ця залізна шестерня. Треба трошки відігнути цю пластинку в сторону. І вже отверточкою піддіти. Під шестерню от просовуємо отверточку і під шестернею ми нажимаємо. Ну, виходить так, що нажимаєш ручкою отвертки донизу. Як система рычагів. Тільки з одної сторони. З одної сторони хватить, щоб піддіти. Так достаємо моторчик. От він сам і отщолкується. Знімається легенько. Так, тепер тут ще є два фіксатора, щоб зняти шестерню. Її тримають два фіксатора. Там йде шестерня со спіралькою, знімається. Опять же, отверточкой піддіваєте, нажимаємо отверточку вниз, як рычаг, і достаємо шестерню. Там нічого не поломиться, но дуже легко витягується. Все, знімаємо шестерню. І далі тут є спіралька. Треба уважно от засунути в пази. От там такий вигін спеціальний є, його треба засунути в пази, щоб вона не рухалася. Потім шестернею намотуйте. Або новою, або так. Треба шестерню намотати і вставити назад в цю чорну частину. Проти часової стрілки крутите, крутите, поки вона не... Получається, ви її крутите, вона закручується, зменшується і стає на своє місце. Тільки уважно подивіться, як ставити. Якщо ви поставите в обратному порядку, то буде неправильно. І у вас не буде закриватися замок. Так, от, якщо ви пружинку поставили правильно, то ця запчастина, яка відкриває замок, буде повертатися до самої шестерні назад сама. Отак, впритик. Вона повернеться впритик. Якщо повернеться впритик, значить, у вас спіралька стоїть правильно. В такому положенні вона відкриває замок і потім спіралька повертає цю частину механізму у вихідне положення, тобто назад. Це правильно. А от неправильно, коли спіралька поставлена неправильно. От виходить, що ця деталь стоїть посередині штока шестерні. От. А має бути впритик, і зазора між шестернею і нею бути не повинно. Далі, от лапка мікріка. Перед тим, як встановити цю частину замка в основну частину, треба закрити замок. Якщо ви не закриєте замок, ви погнете цю лапку мікріка. Оця частина може і погнути, тому треба закривати. Ну і далі все. Перевіряємо, все працює, нажимаємо, закривається. Все зроблено отлично.
Ну, є ще така проблемка. Тут є такі, ну, типу як усики, щоб зажимати. Ця сторона сюди пригинається, зажимає, а ця сюди зажимає. Не знаю, що вони зробили так, тому що цей замок я вже третій раз розбираю. Ну і все, вони повідломлювались. Ну то я взяв тут, просверлив отвір і в цій пластмасці отвір. Сюди взяв гайку, болтик, і все. І воно чітко тримається, що нельзя було щось таке придумати німцям. Не, надо було хрень таку, чи хто її вообще розробник цей, блін. Я поміряв, все работає, ніде нічого не пережимає. Це я вже знімаю відео, коли я вже проїхався з цим замком. І все, так що можете не переживати, що вони поломляться.